Залізаємо сюди, або раз, поднимаємо отак от носку.
Угу.
І тепер оце.
Угу.
Я вже залізла.
Вау, ти в такій кульці?
А?
Ти в такій кульці?
Ай, тут дуже там де є кульки, і тут є кульки, і там є. Оп, я
Багато кульок. А ну йди у велику кульку.
Ой,
Ту велику середню.
оцю?
А я тебе словлю там з другого боку.
А тут більше не є.
Ай-яй-яй.
Вау! Вау!
Ти вниз уже спускаєшся?
Ні, там ще одно є. Там ще одна кулька є.
Де? Там ще одна. Ого.
Тут є три кульки. Один, два, три, чотири. Там є чотири кульки.
Вау.
І в мене є чотири лочка. Оп.
І тобі чотири рочка, молодець. Давай, давай.
Вау!
Оба! <laughs> Не вдарилась?
Ні. О, а тут у самі не можна якось спрятатись.
Справитися, ну.
Так, о.
Так.
А тут усе конець. Тут усе конець.
О!
Упс.
<laughs>
Подивіться.
Угу.
Подивіться.
Дивимося.
<laughs> А тут, а тут більше нич мене є. О, фу.
<laughs> Що там? Грязна водичка?
Подивіться.
Угу.
О. М. Е.
<laughs>
Є. Отам.
Ого, тут тебе важко знайти буде.
Що?
Тут тебе важко знайти, бо тут багато кульок.
Де ти?
Де ти там? О, тут. Знайшла.
А тут?
<laughs> Злякалася.
На. Думаю подивитися водичку.
Давай.
Ай. Вау.
Вау.
Чорна.
Мама,
М?
а я хочу туди.
Йдемо на другу площадку, йдемо.
Ми йдемо далі на початку. Привіт, ми йдемо туди. І там е, ми прийшли, ми там дуже тяжко було.
Піднімалися.
Ай, а тут отак от можна піднімати.
Лізти можна.
Ай, а тут є отакі от, видите, ласовки.
Вау.
О, та, та, ем.
Ну, там є ще горка така.
Ай, або я хочу туди, туди з мамою полізти.
Зі мною. Ну, будемо пробувати.
Ай. Ой, там є якийсь вход, щоб піднятись.
Угу.
Видите? І нужно піднятись. Вот там. Ой, коли там велике. Ну що, давайте. О, тут така певна ласовка є.
Ну, пробуй лізти.
Що?
Пробуй лізти.
Ой. Що? Так, так.
Каже, піднімаємося на таку велику горку. Чекай, який тут краєвид.
Ай, дуже велико. Подивись, куди ми піднімаємо?
Гарний. М?
Подивися. Піднімаємось. От туди.
На ту горку.
Ай.
Нам треба на самий-самий верх піднятися.
Ай.
Давай. Угу.
Я боса йду, я боса йду. Католики, хлопці. А ти не боса.
Чекай. Давай, а ну йди.
Ой, я смотри.
Так, вау. <laughs> Класно. Клас?
Ай, сила.
Сподобалось? <laughs> Тут так високо підніматися треба. І така горка класна. Але така страшна. <laughs>
А ми туди на щукотку, або дуже страшно.
Ага. Страшно.
Мам, пошли.
М? Підемо.
О, о, о. Так, можна сюди
Давай. Камінчики.
Можна зняти це?
Не знаю, якщо тобі буде зручно.
Мені зручно буде. Так, знімаємо всі ботинки.
Ботинки.
<laughs> Так.
<laughs> Молодець.
Іду без ботинок.
Да. <laughs> Без ботинок.
Так, ну, Подивіться, яка там дирка. Можна не провалитися.
А ну, пробуй.
Видите?
Бачимо.
Опа.
Опа. Масаж для ніжок.
Угу. Так, пошли сюди тепер. Ой. Що я знайшла? А, ні.
<laughs>
Ну, дивіться, на дірка є.
Як ти вже високо за мене?
Там я робив. Вот, тут дірка.
О, як ти високо, вже тебе не видно там.
Ей, подивіться.
А ну?
Аккурат.
Привіт.
А тепер я сама буду. Тепер я сама буду. Кладемо ножки сюди, ручки сюди. Вот, ножки сюди, ручки сюди. Ой.
Супер.
О, тепер я тут.
Дуже високо.
А тепер іди сюди, а я сам.
Де ти там? Давай, давай, чекаю.
А-а-а.
Воу.
І ще раз, я не... А, в мене є така квіт у, у, у такої ігрушки, я такий квіт.
Рожевий? А, із Макдональдса у тебе є така красива ігрушка. Все, все, все. Намочишся? Не треба. Крісті, іди сюди, вже намочилася? Старт, увага, марш! <laughs> Молодець!
Ну, я напевно один.
Що?